Всім доброго дня. У мене нові новини. Ось о, з цвіточного подоконника. Коротше, недавно, дня чотири назад, в мене воняла дуже сильно комната. Та таким воняло, що це капець. Я ж то думаю, що ж це може вонять? Ну, вже до сестри говорю, дай мені якусь ось, вона дала пахучку. Ну, не знаю, що ж воно воняє, воняє, воняє. А потім, коротше, щось якийсь. Який чорт мене дьорнув до тих вазонів. Коротше, це, помните, я в одному із відео показував, як я е, засипаю в землю яєчну скорлупу. От, перелив я трохи землі, ну, переувлажнив. І ця яєчна шкарлупа почала вонять. Да так вонять, що це ужас просто. У мене тут попугай задихався. О, ну, я, коротше, пересадив в другу землю вже, біль, е, там, де менше шкарлупи. І зараз взагалі не воняє, прекрасний свіжий воздух в комнаті. І ще одні новості. Два листа фіалки пропало, а два ось живеньких. О. І пеларгонії трохи попропадало. Ну, це і як його? Спатіфілум, ні. Ой, мамочки, я забув, як він називається. Коротше, зелененьку вона е, сестрі віддав. Ось о, мої пеларгонії. Общипав, общупав їх трохи. Дивіться, що стало зі смородиною. Це жесть. Дивіться. Бачите, це чудо. Ще корній нема, а вона вже воно в листя пустила. Ой, щас покажу попугайчика нашого, де він там. Гоша. А де Гоша? А, ти тут. О, моя хороша бубочка. А, мій горобчик. Сейчас покажу ще остальні цвіти. Ось, о, собираю яєчну шкарлупу. Ось у мене, як його, шлюмбергер. І ось о, дорослий кустик. Не знаю, поставив його сюди, не поливаю вже хто зна скільки і не дергаю його. А ось наша глоксинія, яка собирається цвісти скоро, ось вже. Цвіток росте по днях. І все. Ну, всім дякую за перегляд.